Угу.
Доброго дня усім! Мене звати Оксана Лужецька. В темі відновлення профілактики здоров'я я вже більше 10 років. Рік я вже співпрацюю з компанією американською нанотехнологій, це клітинне харчування. Чому я співпрацюю з цією компанією? Тому що мені потрібен продукт для того, щоб було відновити здоров'я. Я була керівником складу однієї з продукції, але зараз її вже немає на ринку України, і тому мені потрібно було доєднати те, що буде ефективне. Дуже багато є, звичайно, зараз добавок різних компаній, але для мене дуже важливо було, щоб було щось мінімальне і дуже ефективне. І його 7 років назад розробили американці завдяки запиту одного мультимільйонера в Америці, який хотів відновити здоров'я своєму синові. І він зібрав консиліум лікарів і зробив такий запит, що мені потрібно зробити якусь унікальну капсулу для того, щоб дитину мою підняти на ноги. І це нанотехнології, розробка американських вчених, патенти, сертифікація в кожну країну, коли ввозилася продукція, тому що компанія співпрацює з більше ніж 100 країнами світу. І воно дуже ефективне. Чому? Тому що в одній капсулі є 4 види грибів, це рейші, шиїтаке, кордіцепс, чага, це є сублімовані овочі, ягоди, фрукти і лікарські трави. Це така міні-презентація про Біепік. А сьогодні я хочу розкрити дуже важливу тему, тому що і сезон, осінь, зима – це дуже актуальна ця тема для всіх, і для дорослих, і для діток. Це є лор-захворювання. Це є вухо, горло, ніс. В традиційній медицині, коли в нас є проблеми з горлом, з вухом, ми куди йдемо? До лікаря, який лор інфекції. Інфекції бувають різних видів. Вони можуть бути вірусного, бактеріального походження, також може бути грибкового походження. І в традиційній медицині дуже багато діагнозів якраз присвячено тим трьом органам. Це є, зараз мені аудиторія ще почне допомагати, можу не всі згадати, є ларингіти, фарингіти, трахеїти, ангіни, синусити, отити, що ще з лор-інфекції?
Гайморит.
Як?
Гайморит.
Гайморити, правильно.
Все, що закінчується на іт,
На іт, так, от. І, ну, їх дуже багато. І коли ми приходимо до лікаря, я вам розкажу свою історію, тому що я дуже люблю свої історії розповідати. Прийшла я до лікаря в Америці. Я 6 років жила в Америці, мене заболіло горло. Приходжу я, в мене почалася нежить, був російськомовний, получається, клініка була, тому що не всі мігранти знали там англійську мову, і я відкриваю горло, червоне горло, нежить, і мені доктор зразу що виписує антибіотик. Це настільки було здивування, я кажу, чому антибіотик? Я кажу, я ж ніякі аналізи не здавала. А він каже, а це в нас в протоколі лікування.
В них зразу в протоколі лікування йде антибіотик. Для чого? Для того, що вони страхуються. Є в тебе вірусна, бактеріальна інфекція, вони зразу луплять антибіотик. Їм без різниці, як ти себе будеш почувати. А якщо в тебе вірусна інфекція, я думаю, що ви знаєте, що коли в нас вірус, нам не потрібен антибіотик, він нам не допоможе. Тому що тільки бактеріальну інфекцію нам потрібен в традиційній медицині антибіотик. І виходить, якщо у вас вірус, ви п'єте собі антибіотик, що робиться з вашою печінкою, шлунково-кишковим трактом, воно все садиться. Але вам влупило, а вдруг оцей вірус вам зробить якусь потім бактеріальну інфекцію, і так на всякий випадок. От таке лікування відбувається за кордоном. При тому, що там, от, власне, операції, це на високому рівні, тому що там техніка, але от лікування відбувається тільки антибіотиками. І тому я завжди говорила і говорю, що ваше здоров'я є абсолютно в ваших руках, тому що лікар, він має протокол. Чи протокол на Україні, чи протокол за кордоном. У нас на Україні ще кращі варіанти, тому що наші лікарі багато, не завжди зразу виписують антибіотики. І коли у вас є вірусна інфекція, от запам'ятайте собі, вам взагалі ніякі не потрібні противірусні препарати. Вам потрібно створити умови своєму імунітету, щоб він нормально міг подолати ту вірусну інфекцію. Що ми маємо зробити? Ми маємо почати пити багато рідини. Якої рідини? Наш організм є слаболужні рідини. Наша кров, лімфа, все слаболужне. В кишківнику в нас є кисле середовище. І в нас має бути завжди баланс лужно, у нас має бути баланс і лужно, і кислого. Коли ми починаємо хворіти, у нас організм робиться більш закислений. І тому в той час нам треба дати більш лужну воду. Що ми можемо дати в компанії Біотик? У нас є така унікальна вода, це є мінерали. І коли ми даємо на стакан води пару крапель, в нас буде слаболужна вода. Но коли ми починаємо хворіти, ми можемо дати чайну і столову ложку оцієї водички, і це буде мінералізація. Ми повинні залужнювати організм для того, щоб він почав швидше справлятися з вірусами чи бактеріями, без різниці, що ми там підхопили. Яким чином передається ті захворювання, що я назвала? Вони можуть бути, коли не помиті руки, коли у вас є контакт з людиною, яка вже біля вас там покашляла, попчихала, пообнімалася, капельним, значить, шляхом передалося, продукти, які так само не домиті. Ну і багато того всього, що є у вас в організмі, ослаблений імунітет, ви можете дуже легко почати підхвачувати, власне, ті віруси, інфекції, бактеріальні, коли є осінній період, тому що тут у нас дуже мало сонечка і у нас імунітет є послаблений. І тому ви повинні самі допомагати своєму організму. Ви починаєте пити багато водички. Наталочка, п'ємо багато водички.
Мінімізуємо їжу, бо коли в той час ми починаємо їсти все, що викликає запалення, а це є хлібобулочні вироби, це є солодощі, це все жарене, це все консервоване, копчене, ми ще більше закислюємо організм. І наш організм буде, наоборот, розмножувати той вірус чи бактерію. Ви робите дуже велике зло в той час, коли ви починаєте нагружати наш організм такою їжею. Має бути мінімальна їжа або така овочі, фрукти, щоб полегшення було вашому імунітету. І тут на допомогу може прийти наше клітинне харчування. В той час, як ми хворіємо, ми можемо взяти ту унікальну капсулу елев8, про те, що я говорила, це є нанотехнології, тут є сублімовані овочі, фрукти, ягоди. І ви можете забрати ранковий і обідній прийом їжі, і навіть замінити одною капсулою, одною, навіть до 3 капсул. Але ви зробите велике благо своєму організму, тому що ви зробите розгрузку шлунково-кишкового тракту. Ви будете пити багато лужної водички і даєте собі капсули. Ваш організм, він не буде мати голоду, тому що кожну клітинку ви нагодуєте тими мікро-макроелементами, що потрібно, вітамінами, але він буде швидше справлятися, ваш імунітет буде підніматися. І, звичайно, не можу я не розповісти про такі унікальні капсули, які є імуномодуляторами. В той час дуже гарно піднімати імунітет, і в нас є так само, я вважаю, унікальна капсула імунокод. Це є імуномодулятор. Ви п'єте, якщо ви захворіли, і ви встигаєте зловити той вірус чи бактерію в перший же день, кожні 2 години ви можете пити імунокод. І маленьким діткам навіть тут від маси тіла нам треба давати, там на 1 кілограм, здається, одна капсула, на 25 кілограм одна капсула йде. А якщо дитина дуже маленька, то навіть на грудному вигодовуванні можна мамці разом з молочком давати просто там одну там, десяту чи яку частинку цю унікальну капсулу, бо є там пептиди молозива, а пептиди молозива – це є про імунітет. Тут є куркумин, тут є альфа-ліпоєва кислота, тут є цинк, вітамін Д3, це все те, що буде піднімати ваш імунітет. І кожні 2 години разом з лужною водичкою, разом з елев8 ви починаєте запускати всі процеси зцілення вашого організму. Горло. Знов таки згадую американців, знаєте, бо мала можливість там попрацювати, будучи головним бухгалтером, економістом, і я пам'ятаю, що вони дуже хворіли чим? Вони дуже хворіють алергіями. От в них просто у багатьох американців стоси, такі протиалергічні, антигістамінні, бо вони пчихають, кашляють. Чому? Тому що в них дуже багато різних тваринок, котики, песики, вони люблять з ними спати. Дуже багато шерсті. От нам, як прибиральницям, приходилось там пилососити, я кажу, а що так багато шерсті? Я кажу, так я ж сплю з тою собачкою. Я кажу, ну ти молодець, а що ти пчихаєш, очі такі червоні? Так в мене ж алергія. Я кажу, ну все нормально.
Ну, в них, ви знаєте, що не боліло? В них ніколи не боліло горло. Оце така фішка в Америці, я не могла зрозуміти. Я як тоді прилетіла, була така молода дівчинка, 29 років, на мене постійно боліло горло. А чому? Тому що воно в мене було не загартоване. А в американців воно настільки в них загартоване, тому що в них в кожному холодильнику стоїть стаканчик такий, і я кажу, я хочу пити. Я там пам'ятаю, прибираю, я хочу пити. Вона каже, зараз, Оксана, тобі пити. Вона дуже любила ті американки, бо я така вся позитивна до них приходила. І вона мені дає стакан води, і я дивлюсь, води не бачу, а бачу стос льодика. Льод вона мені дає. Я кажу, що я маю з тим робити? Вона каже, пити. Я говорю, класно. Я кажу, а як то пити? Каже, так там ж на дні є вода. Я кажу, а що з тим льодиком робити? Так ти можеш там посмоктати собі. Я кажу, кльово. Так що їх не боліло горло? Тому що воно в них було загартоване. Я настільки завжди хочу донести до людей, які бояться, я хочу пити тільки тепленьке. Я кажу, класно, ви настільки робите благо тим вірусам, бактеріям і грибам, які у вас є тут на мигдалинах, тому що коли тут дуже їм тепло, їм дуже комфортно і вони класно розмножуються. Народ, почуйте мене, ви маєте своє горло загартовувати. Ну, вам некомфортно пити холодне, правильно? Тому що там шлунково-кишковий тракт, там теж йому некомфортно. Але от загартовувати своє горло, гланди ви точно повинні. І приклад є загартування горла. Дівчатка, мене слухаємо, те, що всі тут папараці <laughs> з телефончиками. Дівчатка, значить, загартування горла, ви знаєте, що це є? Це є морозиво. Доктор Комаровський, я ж була колись там його фанатом, коли я там не знала іншої компанії, слухала Комаровського. Він дуже правильно говорив, що діткам навіть потрошки треба давати морозиво для того холодне, щоб загартувати горло. І не будуть ніякі потім аденоїди розростатися, і у вас не буде такі інфекції в горлі, якщо ваше горло буде загартоване. Моя мама, вона мала дуже слабе горло, тому що моя бабця умудрялася мамі кожне морозиво підігрівати і давати ту юшку. І мама ложками просто їла те морозиво. І мама настільки був протест в дитинстві, що вона, коли вже мала свої гроші в школі, вона від бабці втіхаря з'їдала по 2-3 морозива, а мами так вже розрослися гланди, що її мали вирізати. Бабця зробила таке добро для своєї доньки, бо має бути тепленьке морозиво. Що мама от хотіла відчути той смак. І моя мама з'їдала по 2-3 морозива, і вона повністю вилікувала тоді своє горло. А в неї настільки вони розрослися, що вже мали їм вирізати. І потім я говорила з одною жінкою, вона казала, що спеціально з внуком вона літала в санаторій в Сухумі, де лікували 21 день внука морозивом, загартовували горло. І тому почуйте мене, що ваше горло, воно хоче загартування. Не треба робити таке середовище, щоб розмножувалися ті віруси, гриби, так само, що є у вас тут. Це має бути закалка.
І тому я говорю, американці, вони не знають, що таке хворе горло. Ну, льод їсти такими стаканчиками точно не рекомендую, але це має бути. І що дитині потрошки давати, щоб це було закалення горла. Водичку треба починати пити кімнатної температури, а літом нормально випивати і побачите, що ви забудете, що таке горло. Ну і, звичайно, працювати потрібно, забула, що таке горло.
Оксанка, ну так, щоб я не забула.
Так.
Це все можна робити, але якщо в дитини закрита лімфатична система, тут і тут, то такого робити не треба близько.
Ну, це вже ми не говоримо, коли дитина хвора. Ні, дивись, я ж не говорю, коли дуже-дуже хвора дитина і ми починаємо закалувати.
Так.
Ми спочатку повинні вивести з гострого стану дитину в хронічне і паралельно починати працювати. І робити і закалювання, виходить, давати клітинне харчування, і ми вийдемо з тих інфекцій. Я просто говорю, що для горла дуже важливо. І особливо, коли є влітку, так само, щоб ті гланди, воно сонечко хоче. Так само можна так лікувати, відкривати і навіть діткам ротик, щоб сонечко попадало прямі промені сюди, то горлишко лікується. Ну і, звичайно, клітинне харчування, воно буде оздоровлювати організм і так само імунокод. У нас є в компанії імунокод, є імунем, воно є в крапельках і є двома напитками, такі солоденькі напитки можна вибрати. Але це все буде піднімати імунітет і ви будете гарно справлятися з різними лор-захворюваннями. Так само є унікальний продукт, в який я просто закохалась, це є оксид азоту. І він якраз є для слизових, тому що тут є морська ще водичка до оксиду азоту. Оксид азоту – це те, що не вистачає нашому організму вже після 30 років. І от коли ми захворіли, ми можемо капати носик, тримати в ротику ті капельки, в вушко закапувати. І якраз це буде лікування, і воно дуже гарно з тим справляється. Зверніть увагу на це. І CBD конопляне масло. Це буде теж якби місцево діяти на лор-захворювання, тому що ви даєте 3-4 капельки, ну якщо ви хворі, можна і більше, і розсмоктуєте, і це буде місцевий імунітет. Але всі наші лор-захворювання – це про роботу імунітету. А я вже не один раз говорю, що імунітет він у нас де живе? В кишківнику. І якщо в нас там буде патогенна мікрофлора, гриби, віруси, бактерії, паразити, воно ж буде, ви будете відчувати, що внизу жіночі різні проблеми, да, грибок кандида, що воно буде і верхом іти. Це ж ми є цілісний організм. І тому дуже важливо додати вечірні капсули. Вечірніх у нас сьогодні немає. У нас розкупили вечірні, так? У нас є вечірні дві капсули. Одна з них буде заспокоювати нервову систему, тому що коли ми хворі, коли ми живемо під час війни, коли ми сваримося з чоловіком, з дітьми, коли ми працюємо на роботі, ми можемо сваритися, ми є в стресі. І ми кожен день перебуваємо в стресі. Ну, у нас таке життя, ми не знаємо, що завтра може бути. Ми повинні допомагати своєму організму отримувати, ну, оцей Баланс, щоб вийти з тих хворіб. Тому що якщо ми будемо в стресі, ми ніколи не станемо здоровими. Ми ніякі захворювання не зможемо подолати. І там є унікальна капсула біла, яка буде заспокоювати нервову систему, нормалізувати сон, тому що там є магнія цитрат, кальцій цитрат, там є ашваганда. Це все буде працювати на те, щоб у вас був спокій, спокійний сон і спокійне відновлення впродовж дня. А друга капсула фіолетова – це буде робота шлунково-кишкового тракту, відтік жовчі, печінка. Я завжди говорю на всіх презентаціях, коли в нас текуча жовч, вірусам, бактеріям, грибам, паразитам робиться некомфортно, тому що жовч – це є чудовий антисептик. І тому, коли буде низ весь працювати, не буде у вас тих лор-інфекцій, тому що у вас весь низ працює, тут є хороший імунітет, який живе в кишківнику, і тому ваш верх так само буде здоровий. І навіть якщо ви підхватили оцю інфекцію, і вона у вас тут, а у вас тут все здоровий імунітет, ви дуже швидко можете з тим справитися. І не забувайте, що верхня частина відділення, оце якраз горло, це є вихід нашої лімфи. А що таке лімфа? Лімфатична система йде по всьому організму, і вона є такою каналізацією нашого організму. І от коли ми хворіємо різними захворюваннями, і потім наша лімфа робиться не текуча, відбуваються застої, застійні процеси лімфи. І вони можуть привести до того, що навіть може бути рак лімфи. І дуже важливо, щоб та лімфа була текуча. Щоб вона була текуча, ви маєте пити воду хорошої якості на постійній основі. Ви маєте рухатися для того, щоб лімфа була текуча. Лімфа так само дуже любить баню, сауну, тому що то все прогрівати, щоб лімфу розганяти. Різні фізичні вправи, все, що вам подобається, бігайте, тренажери, танцюйте, ну, вибирайте для себе те, що вам до вподоби. Бо ніхто заставляти нікого не буде. Ви для себе повинні зрозуміти, що вам підходить. Що там таке?
Та каже, їм тикати по екрані, вони не слухають.
<laughs> Так. І коли буде лімфа текуча, получається, ви побачите, як буде працювати ваше горло, вухо, ніс. Воно буде у вас все оздоровлюватися. Тому що так само такі хвороби, як стрептококи, стафілококи, все, що зв'язане з горлом, це є грибкове захворювання, і все, що в нас було в організмі, получається, лімфа буде виносити, і відкривають горло дітки, а там все біленьке, що ж там ще стоматити, здається, та, скарлатини, от все ще з горлишком пов'язане. Не буде того. Теж приклад мала жіночку з дитиною, що він дуже хворів, теж 4 роки, вона її всі лікарні знали, скоро вже приїжджала, вони знали, до кого їдуть прицільно, і дитина 3 роки лікувалася від хронічних бронхітів, і в нього обструктивний бронхіт, він постійно попадає, в нього вже ставили, вже астму йому ставили. І коли ми почали з ним шлях оздоровлення, Дитина почала ходити в садок, а він ходив там день ходив, вже 3-4 взагалі не ходив. Ну, і тут він починає ходити, краще себе почуває, але йому все посипало білим. А що це таке білим? Тому що мамочка 3 роки дитина була на хімічних препаратах. Йому навіть давали якісь препарати, він не хворів в той час, але йому лікарі умудрялися давати, щоб в нього не було бронхіту. Я кажу, що це таке? Це якась таблетка, щоб не було бронхіту. А я кажу, не пробувала імунітет просто підвищувати, щоб не було бронхіту. І дитина 3 роки на постійній основі завжди пила то антибіотики, щоб не було бронхіту. І коли ми почали процес очищення, ще дали дитині протипаразитарну програму, тому що дитинка, паразити ми побачили по аналізу крові, дитини просто стає білий ротик, тому що весь грибок від тих всіх препаратів він починав отут йому все осідати. Але мамочка настільки була щаслива, що він себе добре почуває, тільки ротик білий, що вона легше його водила. І ми за 3 місяці йому зняли ті діагнози, і дитина забула, що це таке. Тому що це були такі от очистки, пиття води, ми забрали солодощі, і дитина стала здоровою дитиною. І тому такими хворобами, як вухо, горло, ніс, ми можемо справитися. Просто треба зрозуміти, що вам робити, а я вже сказала, має бути вода, вона має більше лужна бути, забрати їжу, щоб ще більше не робити запальні процеси, давати клітинне харчування елев8, дати для імунітету імунокод, імуне, чи що там, імуне плюс в нас, місцево давати наші крапельки, ми слизові зволожуємо, оздоровлюємо, місцево і вушка, і носик, і ротик.
Це просто дуже сильний продукт.
І якщо ми це все зробимо за добу, якщо ми відчули, ми можемо там день-два і до 3 днів стати здоровими. Якщо ви, звичайно, вже провтикали той час, ну, то і процес буде довше. Але все рівно ви повинні робити все, щоб імунітет почав справлятися. Ну і крім того,
Дуже гарно очі відновлюються, зір відновлюється гарно на тих крапельках 0,2 Drops.
так, я капаю, бо в мене є дальнозоркість і сльозоточивість.
Угу. Так?
Воно дуже гарно знімає. От сльозоточивість, так, носом перевіряла. Ну і не можу сказати про наші ще такі унікальні продукти, це любимі продукти, це є бікардіо. Коли ми хворіємо, так само ми можемо підтримати серцево-судинну систему, тому що коли ми хворіємо, любий вірус, бактерія робить нам нагрузку серцево-судинну. Бікардіо – унікальний продукт, тому що там є коензим Q10, L-аргінін, L-цитрулин. І воно є, іде відновлення серцево-судинної системи, забирається поганий холестерин. І от такі діагнози, як були тахікардія, аритмія, дуже гарно бачу, як іде динаміка на зниження і пониження йде тиску на тому бікардіо. Ще один продукт, він зараз назвався Cardio Health, це якби здоров'я Так само є серце, але він дуже гарно діє на весь організм і на шлунково-кишковий тракт, і на нирки, тому що тут є люцерна. А люцерна – це є королева трав. І воно дуже гарно відновлює мікрофлору, тому що люцерна – це є їжа для наших хороших бактерій, для пробіотиків, тому що люцерна – це є пребіотик. І тут є паростки пшениці, тут є паростки буряка, і воно дуже гарно буде впливати на мікрофлору. Ми собі робимо з кефірчиком дуже смачно. Якщо вам потрібно схуднути, то можете брати обезжирений кефірчик. Якщо вам не потрібно, вам потрібен білок, берете нормальної жирності і в шейкері і даєте один стік, і дуже смачний у вас буде, навіть може бути заміна вечері або тої їжі, яку ви хочете замінити. Редженер. Підтримка буде суглобів, і так само в той час дуже рекомендую Редженер, тому що тут є куркумин. Куркумин в нас є в імуноході, а тут він є посилений гіалуроновою кислотою і колагеном. А куркумин – це прозапальні процеси. Отже, коли ми хворіємо, ми можемо собі замінити їжу прекрасними нашими коктейльчиками, і імунітет буде швидше справлятися. І тому можна справитися з любою хворобою без жмень, антибіотиків чи противірусних. Запам'ятайте, що противірусні – це абсолютно пустишки, головне – ваш імунітет. І створити вдома умови. Подивитися, скільки по термометру у вас, яка температура, вона має бути до 20 градусів. Спати взагалі треба в прохолодному, провітряному приміщенні. Коли ми хворіємо, кожні півгодини провітрювати приміщення. Головне, щоб ніс і це все дихало. Тому що коли у вас буде сухе, незволожене повітря, у вас все буде тут засихати і ви ще не п'єте, ви можете зробити собі пневмонію, сидячи вдома, з того, що у вас було просто там якісь там кашлі, ОРЗ, ОРВІ. Отже, промиваємо слизові, все має бути текуче, багато води, свіже повітря, прохолодне приміщення, і побачите, як ви можете швидко з тим всім справитися. Тому що все в ваших руках, і вірусам, бактеріям буде некомфортно, коли ви будете і провітрювати, багато пити, забрати їжу і давати клітинне харчування. І ви побачите, що ваше здоров'я в ваших руках і здоров'я вашої сім'ї залежить повністю від вас. Тому що якщо ви будете грамотна мамочка чи тато, ну тато менш грамотний, <laughs> тому що їм менш це цікаво, мама має зайнятися здоров'ям тата. Ну, бабця, дідусі, все можуть бути під контролем вашої сім'ї, і ви будете здорові, і дітки ваші, і вся сім'я буде здорова. Чого я вам і бажаю.
Дякуємо, Оксана Миколаївна.
Дякую.
Дуже дякуємо. Я дам Наталочку. <laughs> Тримайте.
Завершено.